Всім гарного дня. Сьогодні 7 грудня. Ось збираємо, продовжуємо збирати грибочки. Це сироїжки у нас такі в цьому році гарний врожай, от маленький. Он тут сховався. Так його не видно, а тут раз, а ось він сидить. В цьому році багато грибочків, сині ножки, сироїжки, маслят немає. Опа, такі сховалися, дивіться, які гарні. А того разу 7 років тому тоді дуже було багато і сироїжок, і маслят. А в цьому році немає маслят зовсім. Тільки такі от сироїжки і синіножки. Так що всім гарного дня, мирного неба. Ой, такий гарний. Дуже смачний грибочок. Всім гарного дня.